Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Тарас Шевченко, Кавказ. Тарасу Шевченку сини й доньки вірні. Сьогодні війна, але є дні святі, які доленосні у нашім житті. Весною великий Кобзар народився, а словом його весь народ ополчився, і волю, і правду утверджував він, святої землі незборимості син. І знову відкрились пророчі слова Росії фашизму смертельні жнива. Не раз говорив вже Шевченко Тарас, московські кати доберуться й до вас. Але ця війна здивувала весь світ і слов'янський з корінням увесь родовід. Немислима і незбагненна підлота кровопролиття вчинити народам. На захист постав весь Шевченківський край, Шевченко взиває: свій рід захищай, борітеся, поборете, вам Бог помагає, безсмертні рядки увесь світ промовляє. І в теробороні, і в військовім строю народом рятуємо землю свою, незламні і сильні перемагаймо, від ворога рідну вітчизну звільняймо. Шевченко в криваві часи в Україні. Ми словом Тараса Шевченка єдині, єдині навік, непоборні і сильні. Тарасу Шевченку сини й доньки вірні.